У правописі цих слів та словосполучень помиляється чи не кожен. І неважливо, ти готуєшся до ЗНО чи НМТ, чи просто пишеш повідомлення. Сьогодні про велику букву. Мене звати Вікторія Зірчик, я вчителька української і допоможу тобі легко опанувати складні правила української мови. Підписуйся на мій канал, щоб не пропускати нові уроки. І поїхали! Звичайно, правил на використання саме великої літери дуже багато, але ми сьогодні розглянемо найпікантніші, адже тоді б відео тривало щонайменше півгодини. Я також не буду вам розповідати про імена, прізвища, певні географічні назви, астрономічні, всі вони пишуться з великої букви, це і так зрозуміло, я принаймні сподіваюся. Тоді поїхали про більш цікаві випадки. Отже, почнемо з неофіційних назв держав, як, наприклад, Вічне місто. Так називають Рим, Піднебесна імперія, імператорський Китай так раніше називали. У таких назвах пишеться з великої перше слово. Звичайно, якщо це слово одне, то воно писатиметься з великої літери. Це стосується і історико-географічних чи етнокультурних регіонів, як, наприклад, Буковина, Слобожанщина, Полісся. Тобто з великої перше слово. Назви сторін світу – північ, південь, захід, схід, і якщо вони міксуються, північно-західний, південно-східний, пишуться з маленької літери. Якщо ж ці назви вживаються на позначення країн, регіонів, народів, тоді, власне, ці сторони світу потрібно писати з великої літери. Ось як, наприклад, країни Заходу. Заходу пишемо з великої. Далекий Схід, народи півночі, Південне Полісся, історичні події та епохи з великої писатимемо, знову ж таки, лише перше слово. Якщо це єдине слово, то його пишемо з великої літери. Ось, наприклад, Велика Французька революція, Коліївщина, Семирічна війна, епоха Відродження. Також звертайте увагу, що саме слово епоха, революція, війна варто писати з маленької літери. І якщо ви готуєтеся до ЗНО чи НМТ, здебільшого саме тут допускають найбільше помилок. Найулюбленіше – це свята. У святах ми теж з великої пишемо тільки перше слово. І досить уже писати Новий рік два слова з великої літери. Не довіряйте листівкам у Вайбері. Тому новий з великої, рік з маленької. Це стосується День учителя, День пам'яті та примирення, тільки перше слово з великої. Але ми маємо День Незалежності України, День Соборності України та День Конституції України – це важливі державні свята для нас, тому з великої потрібно писати кожне з цих слів. Якщо йдеться про монастир, церкву чи собор, з великої потрібно писати тільки назву. Тобто Михайлівський Золотоверхий монастир, Києво-Печерська лавра. Тут хочеться поставити дуже велику кількість знаків оклику. Слово «лавра» пишеться з маленької літери. Кирилівська церква. А сам вид цієї будівлі потрібно писати, звичайно ж, з маленької літери. Це стосується і будь-яких інших архітектурних споруд чи історичних пам'яток. Ось як, наприклад, Колізей, Хотинський замок, Ейфелева вежа, Сикстинська капела, Золоті ворота. Теж наголошую про золоті ворота, бо часто і золоті, і ворота пишуть з великої літери. Ні, це не виняток, золоті з великої, ворота з маленької. Сподіваюся, що відео було корисне, і пиши в коментарях, які б теми ви ще хотіли розібрати, чи варто взагалі продовжувати тему великої літери, тому що правил залишилося ще багато, і так я буду знати, що я рухаюся в правильному напрямку. Підписуйся на мій канал, на мої соцмережі, адже там є дуже багато практики. Покликання уже в описі до цього відео.